На часі «Вікна п'ятниці» в студії Віта Євтушина. Вітаю вас. В очікуванні президентства рівно за годину Дональд Трамп офіційно стане господарем Білого дому. О 7-й за Києвом 45-й президент Сполучених Штатів складе присягу і вже сьогодні обіцяє підписати перші укази. Як готується до інавгурації? Дивіться далі.
Перекриті дороги, блокпости і десятки тисяч правоохоронців у Вашингтоні. Все готово до інаугурації 45-го президента Сполучених Штатів. Урочистості почалися з покладання вінків на Арлінгтонському цвинтарі, де поховані американські військові, та концерту. Дональд Трамп із дружиною Меланією виходить під пісню Rolling Stones «Кам'яне серце». Вже від перших слів 45-й президент обіцяє кардинальні зміни.
We all got tired of seeing what was happening, and we wanted change, but we wanted real change.
Ми всі стомилися від того, що відбувається, і ми хочемо змін. Однак ми хочемо справжніх змін. Тому я так нетерпляче чекав на цей день.
And I look so forward to tomorrow. We're going to see something that is going to be.
Ще трішки, і ми станемо свідками чогось дивовижного.
Трамп складе присягу одразу на двох бібліях.
So I want
Одна дісталася йому від матері, на іншій присягався ще Авраам Лінкольн.
Thank you.
Інаугураційну промову він не довірив нікому, ставши третім американським президентом, який написав текст власноруч. Обіцяє говорити стисло і по суті, бо ж синоптики обіцяють дощ. Та навіть такий прогноз Трамп обертає собі на користь.
If it really pours, that's okay, because people will realize it's my real hair, and that's okay.
Навіть добре, якщо піде дощ, тоді люди побачать, що це моє справжнє волосся. На голові буде казна що, але всі пересвідчаться, що це не перука.
It's okay. Might be a mess, but they're going to.
Зіпсувати інаугурацію Трампові намагаються його опоненти.
Він клоун, який з нього президент? Американська політика перетвориться на якесь реаліті-шоу.
У Вашингтоні мітингарі вже почубилися з поліцією. А у Нью-Йорку проти Трампа виступають голлівудські зірки. Мітингарів підтримують Мадонна, Шер, Алек Болдуін та Роберт Де Ніро.
Це ганьба для нашої країни. Обраний президент назвав Америку помийною ямою для всього світу. Та насправді іммігранти приїхали сюди, щоби вільно дихати. Це вони побудували нашу країну, наш прекрасний Нью-Йорк.
Зо 300 тисяч невдоволених обранням Трампа обіцяють перекрити вулиці Вашингтона. Усього ж на інаугурацію збереться майже мільйон американців. Трамп обіцяє взятися до реформ від першого дня на посаді. Його команда підготувала 200 розпоряджень, частину з яких новий господар Білого дому обіцяє підписати вже сьогодні. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.